Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогоднішня неділя має назву у церковному календарі Неділя всіх святих землі Української. Всіх тих, хто жив на території, на теренах нашої рідної неньки України і своїм життям догодив Богові. Усіх, хто вірою, любов'ю і надією до Бога приставилися із цього земного життя і оселилися у Царстві Божому. І відразу виникає, будемо казати, таке і логічне запитання. Як же ті люди змогли успадкувати Царство Боже? Що вони робили такого особливого, що стали святими? А їх є безліч, дорогі у Христі. Їх є стільки, що всі ті імена, які записані у церковному календарі, це є навіть не половина, а дуже маленька частина від усіх, від усього лику і чисельності святих. І що вони такого робили, що змогли успадкувати Царство Боже? А відповідь надзвичайно проста. Вони Слово Боже вклали у своє серце і жили по цьому Слову Божому тут на землі. Як вони це зробили? Зробили дуже просто. З любов'ю. Справді, любов і до Бога, і до ближніх, вона є ось тим, будемо казати, таким мірилом, яке відмірює святість людини. Якщо людина любить Бога, і якщо людина любить ближніх, логічно тоді подумаємо, зрозуміємо, що така людина ніколи не зробить чогось злого і чогось поганого, тільки тому, що любить. Так само, як і в нашому житті. Скажіть, будь ласка, чи зробимо ми щось погане тій людині, яку любимо? Звісно, що ні. Навпаки, будемо шукати можливості, як би догодити. Будемо шукати можливості, як би вчергове поспілкуватися. І з причиною, і без причини.
І будемо шукати завжди ось тієї нагоди, щоб якнайдовше побути із тим, кого любиш. І відразу згадуються слова святого Кіпріана Карфагенського, який говорить, насправді, любов до Бога, і коли людина любить Бога, тоді вона може бути впевнена, що, люблячи Бога, Бог взамін їй зробить усе корисне. І справді так і є. Чому говорить так Кипріан Карфагенський? Чому він наголошує саме на оцьому почутті любові? А наголошує він на цьому, тому що, так як я сказав, коли ми любимо, тоді ми віддаємо себе. Коли ми любимо Бога, тоді ми Богу віддаємо свою душу. Навіть живучи тут на землі. Ми маємо і шукаємо можливості, щоб якнайбільше ось ту любов проявити. А як потрібно проявляти ту любов? Сьогодні є якраз Святе Євангеліє, у якому Господь говорить, як потрібно проявити любов. Говорить і звертається Він до апостолів, до своїх перших учеників, закликаючи іти за ним. А через них говорить і звертається до душі кожної людини, кажучи: іди за мною. І що буде, якщо ми підемо за Богом? Ісус Христос каже, що зроблю вас ловцями людей. В якому значенні? А саме у значенні духовному. Коли будемо йти за Богом, то своєю любов'ю зможемо зловити і врятувати не одну душу, яка гине у гріхах. Зможемо своєю ж любов'ю врятувати не одну душу, яка десь заблудилася у цьому буремному світі, який повний спокус і гріхів. Завдяки одній любові. Бо, люблячи Бога, людина ось цю любов буде пропускати і через любов до ближніх. Більше того, навіть саме Святе Письмо говорить, що людина не може любити Бога, якого не бачить, а ближнього свого ненавидіти.
Дійсно так і є. Якщо ми не любимо ближніх, а кажемо, що любимо Бога, то ми є неправдомовці. Якщо любов до Бога ми не проявляємо через любов до тих, хто створений на образ і подобу Божу, то ми є неправдомовці. Ми є ті, хто шукає вигоди. А справді, коли подивимося у своє життя, дорогі у Христі, то зможемо сказати, що дуже часто у нас є та любов вибіркова. Одного любимо, а одного ні. З одним шукаємо спілкування, а іншого стараємося уникнути, тому що в нас є неприємна симпатія до тієї людини. Ось ця вибіркова любов, дорогі у Христі браття і сестри, не може долинути до неба. Чому? Тому що вона обтяжена гріхами. Тому що у цій любові людина завдає невимовний тягар для своєї душі. Тому що, коли кажемо, що любимо одних, а інших не любимо, то тоді ми своєю душею у своїх молитвах, які складаємо ось тут перед Богом, не можемо піднятися до Бога. Інколи важко є, визнаємо усі це, любити тих, хто нам є неприємний. Але коли подивимося на нашого Божественного Учителя Ісуса Христа, то можемо сказати, що не для всіх Ісус був приємний. У Ісуса Христа також були вороги. Але вороги ці були не тому, що Ісус Христос був поганою людиною. Ні, зовсім ні. Добре знаємо, що Ісус Христос, будучи людиною, був надзвичайно добрий до всіх. Ніколи ні від кого не відвертався. Завжди вислуховував людські прохання. Завжди і якнайчастіше допомагав людям у їхніх бідах і в їхньому горі. І коли подивимося на Спасителя, нашого Бога Ісуса Христа, то можемо сказати, що ті люди, які вважали Його ворогом, насправді самі не були ворогами для Ісуса.
Як це зрозуміти? Ісус їх не вважав ворогами для себе, але чомусь вони вважали ворогом Ісуса для себе. Ось так, коли дивимося на Спасителя, то маємо усвідомити і своє життя. Більше того, Ісус Христос дуже часто звертався до людей і особливо молився за тих, хто його не любить. На горі Голгофі, будучи розп'ятим, що Він казав тоді? Він казав: «Отче, прости їм, бо не знаю, що роблять». Тобто сам уже простив їм, простив, пробачив, не тримав на них ніякого зла. Хоч вони вважали його ворогом. Тому і ми маємо у своєму житті наслідувати ось цей приклад Спасителя, ідучи за ним. Бо сьогодні він закликає нас іти за ним. Маємо наслідувати приклад Спасителя, щоби у нас не було ніяких ворогів. Щоби за тих, хто нас не любить, і, будучи ось такими людьми немічними, за тих, хто нам є не зовсім приємний, найперше ми складали свої молитви до Бога. Так як Ісус на горі Голгофі, так само і ми, звертаючись до Бога, кажімо: Отче Небесний, допоможи мені знайти спільну мову із тією людиною. Допоможи мені не мати гніву на ту людину. Отче Небесний, допоможи мені мати любов до тієї людини. Наслідуючи сьогодні заклик нашого Спасителя і задумуючись по-особливому над цими його словами, які він промовив до апостолів, а через них промовляє до кожного із нас: «Іди за мною, ідіть за мною», то постараємося піти за Господом, піти і крокувати за Ним протягом цілого свого життя. І коли будемо крокувати за Богом, коли будемо за Ним іти, то будьмо впевнені, що любов, якою нас буде зігрівати Ісус Христос, і ту любов, будучи зігрітими Богом, зможемо дати тим, хто є поруч із нами. Наслідуємо Спасителя і йдімо за Ним, щоби бути ось тими ловцями людей, щоби могли врятувати і свою душу, і врятувати тих, хто є поруч із нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!